Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – це рівності. Пригадаємо з вами, як знаходити невідоме зменшуване. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо за підручником сторінка сорок сім та друкованим зошитом сторінка тридцять один. Розпочнемо з усної лічби. Давайте допоможемо Барашеві обчислити вирази. вісім плюс п'ять. Вірно, тринадцять. тринадцять плюс дванадцять. двадцять п'ять. Відняти десять. п'ятнадцять. Відняти сім. вісім. Плюс дванадцять. Дорівнює двадцять. Молодці. Спробуємо ще раз. двадцять відняти десять. десять. десять плюс вісім. вісімнадцять. Відняти п'ять. тринадцять. Відняти шість. сім. сім плюс чотири. одинадцять. Молодці. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрити робочі зошити. Пропускаємо чотири клітинки вниз. Записуємо число. Класна робота. Ваше завдання – записати подані числа в порядку зростання. Пригадайте, як це. Вірно, це від найменшого до найбільшого. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ви повинні були записати числа так. один, п'ять, дев'ять, дванадцять, двадцять три, тридцять три, сорок п'ять, шістдесят чотири, сімдесят один, сто. Математичний диктант запишіть посередині М Д. Нагадую, що ви рахуєте усно, записуйте тільки результат. Через кому в кінці поставите крапочку. Отже, перше. Зменш шістдесят чотири на тридцять. Число сім збільш на стільки ж. Слово стільки ж означає те саме число. Зменшуване сорок вісім. Від'ємник сорок. Знайдіть різницю. Число двадцять три зменшіть на один десяток. Пригадайте, що таке один десяток, яке це число?
Перший доданок один дециметр, другий дев'ять сантиметрів. Потрібно знайти суму. По-перше, пригадаємо, що таке сума. Це додавання, вірно. У нас є один дециметр і другий доданок дев'ять сантиметрів. Якщо у нас різні одиниці вимірювання, пригадайте, що треба зробити. Вірно, треба перетворити в одну одиницю вимірювання. Пригадайте, скільки в одному дециметрі сантиметрів. І тоді вже додасте ще дев'ять, і утвориться ваше число. Не забудьте, що тут буде відповідь з одиницею вимірювання. Наступне. Поспішайко задумав число якесь. Коли його, це число, додали до шести, то отримали одинадцять. Яке ж число задумав Поспішайко? Мрійниця задумала число. Коли від цього числа відняли три, то залишилося вісім. Яке ж число задумала мрійниця? І останнє. У кошику було чотири яблука, п'ять груш і три персики. Скільки всього фруктів було у кошику? Давайте перевіримо. Отже, у вас повинні бути такі відповіді. тридцять чотири, чотирнадцять, вісім, тринадцять, дев'ятнадцять сантиметрів, п'ять, одинадцять і дванадцять. Зараз, дітки, у вас самостійна робота. Запишіть посередині самостійна робота. У вас буде два завдання. Перше завдання. Вам потрібно побудувати прямокутник А Б С Д. А Б С Д – це назви кутів прямокутника. Так? Ми ставимо в куточку назву. Отже, прямокутник повинен бути зі сторонами два сантиметри і чотири сантиметри. Ви знаєте, що в прямокутнику є дві сторони – ширина і довжина. Ось ширина повинна бути два, а довжина чотири. Коли ви побудуєте прямокутник, вам потрібно знайти периметр. Пригадайте, як знаходити периметр. Не забувайте, що треба велику П писати, дорівнює і знаходити периметр. Не забувайте одиниці вимірювання. Друге завдання. Вам потрібно буде знайти значення виразу а плюс чотири, якщо а дорівнює вісім. Ви запишете слово вирази посередині, так? І пригадаєте, з чого ми починаємо писати вирази.
Зі слова «якщо», правильно. І не забувайте підставляти число під вираз. Отже, ставите відео на паузу і виконуйте самостійну роботу. Ну що ж, сподіваюся, ви справилися. Продовжуємо далі. Розподіліть, будь ласка, в дві колонки вирази. Першу колонку числові, в другу буквені. Отже, розпочнемо знизу. дванадцять відняти сім. В яку колонку піде? Вірно, це числові вирази. тринадцять додати двадцять. Це теж числові. Д відняти два. Піде в буквені вирази. Х відняти Y. Теж піде в буквені вирази. С відняти А додати п'ять. Це теж буквені вирази. А чотири плюс х дорівнює шість. А воно, дітки, нікуди не підходить. А останні два плюс п'ять, сума чисел, відняти один. Воно піде в числові вирази. Скажіть, будь ласка, а чому чотири додати х дорівнює шість зайве? Вірно, діти, тому що це рівність, тому що є там знак дорівнює, тому ми не можемо сказати, що це або числовий вираз, або буквений, тому що є у нас знак дорівнює. Він називає, тоді вже вираз буде називатися рівністю. Попрацюємо з вами з підручником. Відкриваємо сторіночку сорок сім. Роздивимося одразу два завдання, перше і друге. Роздивимося їх усно. У мрійниці і поспішайка однакова кількість фруктів. Скільки фруктів у кошику поспішайка? Давайте розбиратися. Роздивимося перші малюнки. Ми бачимо, що у поспішайка є кошик. Скажіть, чи бачимо ми, скільки там лежить фруктів? Ні, не бачимо. Правильно, діти. Давайте позначимо кількість е, фруктів в кошику поспішайка за букву Х. Замість знака питання будемо ставити Х. Скажіть, а що у нас відомо по даним по задачі? Що поспішайка фруктів стільки, скільки у мрійниці, у них однакова кількість. А давайте порахуємо, скільки у мрійниці.
У мрійниці шість апельсинів. Правильно, дітки. Отже, що можемо сказати, який висновок зробити? Що у поспішайка в кошику лежить шість апельсинів. Тобто х буде дорівнювати шість. Ми знайшли невідоме число. Давайте роздивимось наступний вираз. Знову у поспішайка є кошик. Ми не знаємо, скільки там лежить фруктів, позначимо х. Але бачимо, що чотири яблучка все ж таки випало з кошика. Отже, як ми позначимо, скільки фруктів у поспішайка? Ми позначимо виразом чотири плюс х, тому що чотири яблучка ми бачимо, а ще скільки в кошику ми не знаємо, буде х. Правильно. А скільки ж всього у поспішайка повинно бути яблучок? Всього повинно бути стільки, скільки у мрійниці. Порахуйте, скільки у мрійниці. Вірно, вісім. Тобто ті чотири яблучки, які випали, і ті, що залишилися в кошику у поспішайка, їх всього повинно бути вісім. Давайте ж спробуємо знайти, скільки ж в кошику. Ми бачимо, що вираз у нас складений на додавання. Пригадаємо числа, як називаються при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Молодці. Пригадаємо правило, як знайти невідомий доданок. Потрібно від суми відняти відомий доданок. Правильно. Отже, щоб знайти наш х, невідоме число, нам потрібно від восьми відняти чотири, від суми відняти відомий доданок. І скільки буде наше число дорівнювати? Вірно, чотири. Отже, у поспішайка чотири яблучка в кошику і чотири випало, а разом вісім, як і у мрійниці. Роздивимося наступне груші. Так, знову у поспішайка є кошик. Ми не знаємо, скільки там, позначимо за х. Але скільки груш випало з кошика? Правильно, три випало. Який складемо вираз про поспішайка? Що в нього було три груші, які випали, і плюс невідомо в кошику. Так, але скільки всього у поспішайка повинно бути груш? Стільки, скільки у мрійниці. А скільки у мрійниці, порахуйте?
Вірно, сім. Тобто у поспішайка груші, які випали і лежать в кошику разом, повинні бути сім. Як нам знайти, скільки ж в кошику? Давайте відгадувати. У нас знову приклад на додавання. І нам потрібно з вами що? Від суми відняти відомий доданок. Правильно, бо ми шукаємо невідомий доданок. Треба від семи відняти три. Отже, скільки в кошику? Вірно, чотири груші. Трошки відпочинемо. Ну що ж, дітки, давайте працювати далі. Знову підручник, сторіночка сорок сім. Роздивимося завдання номер три. Виконаємо його письмово. Нам потрібно знайти невідомі доданки. Ми пригадуємо з вами правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Це, я сподіваюсь, правило ви вже завчили. Хто ще не вивчив, будь ласка, обов'язково вивчіть. Запишіть собі в зошит завдання три. Запишемо перший вираз. тринадцять додати х дорівнює вісімнадцять. Х, діти, позначають невідоме число, тобто замість знака питання ставимо х, літеру. Для того, щоб знайти х, нам потрібно з вами правило застосувати в цьому виразі. Потрібно від суми відняти відомий доданок. Треба від вісімнадцяти відняти тринадцять. Дітки, записуємо таким самим чином, як у мене.
Далі знову пишемо х дорівнює. Тепер рахуємо вісімнадцять відняти тринадцять, скільки буде? Буде п'ять, молодці. Отже, невідоме число дорівнює п'ять. Записуємо наступний вираз. сім додати х дорівнює п'ятнадцять. Отже, ми шукаємо невідоме число х. Починаємо писати з нього х дорівнює. Тепер складаємо вираз, за допомогою чого ми знайдемо х. Треба від п'ятнадцяти відняти сім. Правильно, від суми віднімаємо відомий доданок. Знову знизу пишемо х дорівнює. Рахуємо тепер п'ятнадцять відняти сім. І пишемо відповідь, що х дорівнює вісім. Молодці. Наступний записуємо х додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. Починаємо писати знизу, що х дорівнює, правильно, ми шукаємо х, невідоме число. Як знайти х? Треба від суми відняти відомий доданок. Правильно. Отже, чому буде дорівнювати х? Правильно, дев'яти. Останній вираз х додати три дорівнює одинадцять. Будь ласка, запишіть самостійно і обчисліть. Записуйте так само, як і попередні вирази. Наступне завдання чотири і п'ять на цій же сторінці. Виконаємо їх усно. Давайте прочитаємо рівності. одинадцять відняти п'ять дорівнює шість. сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять. сім відняти три дорівнює чотири. чотирнадцять відняти дванадцять дорівнює два. Скажіть, чи є серед них хибні? Для цього, діти, вам потрібно обчислити кожен вираз. Правильно, діти, хибних тут немає. Давайте з вами пригадаємо, як називаються числа при відніманні. Перше число називається зменшуване, друге – від'ємник, а третє – різниця. Наше завдання – помістити кожне число у виразах в ту скриньку, до якої воно належить. Отже, у нас є три скриньки – різниця, зменшуване і від'ємник. Давайте розподілимо числа. Перший вираз одинадцять відняти п'ять дорівнює шість. одинадцять – що це за число? Воно називається зменшуване, правильно, п'ять.
Це від'ємник, а шість – це різниця. Молодці. сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять. сімнадцять – що це за число? Зменшуване вісім. Від'ємник, а дев'ять – різниця. Далі, будь ласка, самостійно. Давайте перевіримо. сім зменшуване, три від'ємник, чотири різниця. чотирнадцять зменшуване, дванадцять від'ємник і два різниця. Завдання номер шість. Виконаємо його також усно. Давайте прочитаємо. Олесь приніс у школу яблука. Три він віддав сусіду, а два залишив собі. Скільки яблук приніс Олесь? Отже, перед нами задачка. Давайте спробуємо її розв'язати. Що нам відомо про задачу? Що Олесь приніс якусь кількість яблук. Ми не знаємо яку. Далі що відомо? Що три він віддав сусіду, правильно, а два залишив собі. Треба дізнатися, яку кількість яблук приніс Олесь, тобто яка кількість була з самого початку. Давайте роздивимося схему до задачі. Скільки залишилося у Олеся яблук? Правильно, два. А скільки він віддав? Вірно, три. А скільки ж було з самого початку, як потрібно дізнатися? Скільки всього яблучок було? Ті, що віддав, і ті, що залишилися. Вірно, потрібно два додати три. Тобто за допомогою дії додавання ми дізнаємося, скільки в нього було. Треба скласти те, що він віддав, і те, що залишилося. Скільки дорівнює? Правильно, п'ять яблук. Отже, п'ять яблук приніс Олесь. Наостанок виконаємо завдання номер сім. Виконаємо його письмово. Нам потрібно знайти невідоме зменшуване. Давайте пригадаємо з вами для початку правило, як його знайти. По-перше, зменшуване – це у нас назва числа при відніманні. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Діти, зменшуване у виразі на віднімання, воно найбільше число. Тому, щоб його знайти, треба всі останні числа просто додати. Це правило, дітки, треба вивчити на пам'ять. Отже, запишіть собі в зошит завдання сім.
У нас з вами є невідоме число, хмаринка. Відняти п'ять дорівнює одинадцять. Це перший вираз. Давайте замість хмаринки будемо позначати вже відомою літерою х. Отже, запишемо перший вираз. Х замість хмаринки так поставимо. Відняти п'ять дорівнює одинадцять. Тепер шукаємо наше х. Нам потрібно записати з вами як х дорівнює, правильно. Тепер записуємо вираз, за допомогою якого ми знаходимо х. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Тобто до одинадцяти додати п'ять, правильно. Скільки дорівнює х? Вірно, шістнадцять. Записуємо наступний. Замість пропущеного числа ставимо знову х. Відняти сім дорівнює два. Пропускаємо клітинку вниз, записуємо х дорівнює. Тепер записуємо вираз, за допомогою якого знаходимо х. Правило повторюємо, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, записуємо який вираз? два додати сім. Правильно. Х чому буде дорівнювати? дев'ять. Наступний вираз. Х відняти три дорівнює дванадцять. Знаходимо х, за допомогою якого виразу? дванадцять додати три, тому що, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Скільки буде дорівнювати х? п'ятнадцять. Молодці. Останній вираз запишіть самостійно. Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці тридцять один. Завдання один, два і чотири. Дякую вам за роботу. Оберіть відповідне яблучко, намалюйте його в кінці вашої роботи. До побачення!